Третю добу в усіх пунктах пропуску на українсько-польському кордоні довжелезні черги. Польські митники виходять на роботу, але оформляють авто дуже повільно. За годину можуть пропустити лише з десяток машин. Це називається італійський страйк. Наталка Волосацька зараз оцінює ситуацію на одному із пунктів пропуску і можемо про все розпитати наживо. Наталко, де ти зараз конкретно знаходишся? Чи є затори і що кажуть люди і прикордонники?
Вітаю, Соломія. Зараз увесь західний кордон з Польщею фактично паралізований. На усіх восьми пунктах пропуску довжелезні черги. Ми зараз у Раві Руській, тут близько трьох сотень автомобілів, переважно на польській реєстрації. Це ті, хто купили у Євросоюзі дешеві авто, але тепер мусять що 5 днів перетинати кордон. Черга тягнеться на понад 2 кілометри. Люди втомлені і обурені, бо стоять тут по 15 годин і навіть більше.
Дуже погано.
Скільки?
Що стою? Майже сутки.
Стою з 9:30 учорашнього дня. Коли їхав до вас, усе було добре.
Від 10 години вечора.
Як?
Отак, бачите як? Треба було вночі приїхати подивитися, як їдуть. Щось там поляки страйкують. Але то кожен раз якась нова проблема. А в принципі, то вже система.
Люди кажуть, польські митники вкрай рідко відкривають браму, у них тихий або італійський страйк. Тобто на роботу вони виходять, але працюють повільно і кволо.
Якщо раніше ми в середньому оформляли легкових транспортних засобів в даному пункті пропуска Рава-Руська 65-70 транспортних засобів, то на даний час близько 40 транспортних засобів. Фактично в півтора рази впала пропускна спроможність.
Неофіційна причина страйку – уряд Польщі готує реформу, яка ліквідує митниці та приєднає їх до податкової інспекції. Польські митники про страйк не оголошували. Речник митної служби у Перемишлі телефоном нам повідомила, що вони працюють у звичному режимі. Просто ретельніше проводять огляд у зв'язку з проведенням Євро-2016. Українські ж прикордонники радять по можливості їхати до Польщі через інші країни, щоб не вистоювати тут довжелезні черги. Соломія.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталка Волосацька розповіла про величезні затори на пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. Там польські митники влаштували тихий італійський страйк.